Вітаю на уроці математики. Сьогодні у вас діагностувальна робота з теми додавання і віднімання одноцифрових чисел. Другий варіант. З настанням осені у їжачка багато турбот. Прогуляйся з ним лісом і дізнайся, чим він був зайнятий. Виконуючи завдання, зупиняй відео. Завдання один. Розв'яжи задачу. Їжачок приніс на вечерю п'ять яблук, а груш на три більше. Скільки всього фруктів приніс їжачок? Завдання два. Обчисли вирази і дізнайся, скільки жолудів знайшов їжачок. Третє завдання. Встав пропущені числа і з'ясуй, скільки їжачок зібрав грибів. Четверте завдання. Побудуй ламану, яка має три ланки. Довжина першої – шість сантиметрів, довжина другої – чотири сантиметри, довжина третьої – два сантиметри. Обчисли довжину ламаної, і ти дізнаєшся, яку відстань здолав їжачок. Самооцінювання. Оціни свої досягнення. Обери смайлик.